Мені Уляна подзвонила, сказала на годину.
Ні, ні, я маю на увазі кураторів. Кураторів я не маю.
Ага.
Кураторів не маю. Хто в якій комісії куратор?
У вас цілий відділ. <laughs> Легше. Та, вони ж частину робить Пінь, частину Петрик робить фактично.
Так, шановні члени комісії, сьогодні ми розглядаємо, продовжуємо роботу конкурсних комісій. Згідно розпорядження голови обласної ради Віктора Вікторовича Овчарука від 23 червня за номером 133 визначено такий склад конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора обласного комунального меморіального музею садиби Леся Курбаса в селі Старий Скалат Підволочиського району. Божко Оксана Іванівна, директор Староскалатського сільського будинку культури Підволочиського району, на жаль, сьогодні відсутня. Крупа Любомир Левкович, заступник голови Тернопільської обласної ради. Маловічко Сергій Миколайович, член Тернопільської обласної організації профспілки працівників культури України. Свистун Роман Васильович, директор Навчально-наукового інституту Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського, депутат Тернопільської обласної ради, голова комісії постійної, Сергієва Галина Володимирівна, член Тернопільського громадського об'єднання «Альянс рекламістів Тернопільщини АРТ», Скибньовський Андрій Тарасович, перший заступник Скалатського міського голови Підволочиського району, відсутній, Тимошик Михайло Морозенкович, голова постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань духовності, культури, свободи слова, інформації та розвитку громадянського суспільства, депутат Тернопільської обласної ради. Уніят Віктор Богданович, член Тернопільської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, відсутній, на жаль, і Шергей Григорій Платонович, <clears throat> начальник управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Відповідно до розпорядження голови обласної ради Віктора Вікторовича Овчарука, секретарем комісії визначено Піня Михайла Миколайовича, головного консультанта, чи не так? Депутата обласної ради, працівника апарату обласної ради. Отже, сьогодні <clears throat> на розгляд виноситься, нам треба затвердити порядок денний з таких наступних питань. Перше, це обрання голови конкурсної комісії. Перепрошую, з 9 членів комісії є нас п'ятеро згідно реєстрації, значить, кворум є, ми можемо працювати і приймати рішення. Ми повинні порядок денний визначити. Перше, це обрання голови конкурсної комісії. Друге, розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника комунального закладу культури на відповідність кваліфікаційним вимогам. І п'яте, затвердження плану роботи конкурсної комісії. Третє. <clears throat> Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Отже, переходимо до першого питання – обрання голови конкурсної комісії. Прошу, якщо є пропозиції.
Пропонуємо Тимошика Михайла Морозенка.
Нема заперечень. Є інші пропозиції?
Нема.
Немає. Хто за кандидатуру Тимошика Михайла Морозенковича, прошу голосувати.
5 голосів.
Так, пане Михайле, ви матеріали маєте.
Так, я маю матеріали, є, що можна.
Порядок денний.
Так, я тут працюю.
Порядок денний, члени комісії.
Шановні колеги, у нас сьогодні відбувається обговорення кандидатури на посаду керівника комунальної установи. Давайте ще, може, перейдемо до тих документів, які були подані для розгляду на нашу комісію. Значить, що ми маємо з документів? Ми маємо заяву для участі в конкурсу, маємо автобіографію, маємо диплом керівника, диплом про закінчення Теребовлянського культурно-освітнього училища по спеціальності бібліотечна справа, мотиваційний лист ми маємо від мотиваційний лист маємо один, маємо від Скалатської міської ради, рекомендаційний лист маємо від Тернопільського осередку Львівського міжобласного відділення НСТДТУ України. Є від Педагогічного університету Володимира Гнатюка, факультет мистецтв, рекомендаційний лист. Маємо ще копію про заслуженого працівника культури України про нагородження і подяка за багаторічну плідну працю в галузі культури від Міністерства культури і мистецтв. Документи відповідають тому, щоб їх взяти до розгляду. І є пропозиція, оскільки немає більше кандидатур, розглянути і проголосувати для допущення в конкурсі на посаду керівника комунальної установи.
Така
Ну,
Чи є запитання в комісії до кандидата
в даному випадку там є в нас певні такі, на жаль, застереження, тому що в Ольги Петрівни є диплом про закінчення Теребовлянського культурно-освітнього училища.
по напрямку бібліотеки?
Та. От, але згідно вимог закону має бути диплом про вищу освіту.
А?
Тобто є пропозиція така, що допустити Ольгу Петрівну до конкурсу, але одночасно звернутися до управління освіти Тернопільської обласної державної адміністрації і до юристів з тим за роз'ясненнями.
Чи не буде проблем, чи відповідає кваліфікаційним нормам кандидат на посаду, так?
Тобто Так. Тобто ми допускаємо, ми призначаємо день конкурсу, презентація, але тим більше, що це Ольга Петрівна вже стоїть у витоків саме
Так, більше
створення музею.
цього музею, і думаю, тут
27 років, так?
Тобто фактично допускаємо і звертаємося до юристів, щоб нам проконсультували, чи таким чином можна буде.
скажімо, і ті всі нагороди. Так,
І готуємося до презентації, до представлення вже.
що ми, так, ми готуємося до презентації, ми готуємося до роботи конкурсної комісії в повноцінному режимі, але тоді, якщо дозволите, 12.07, так, на 10:30.
На 12.07 на такий самий час, так, на 10:30, так?
12-го.
Так.
Зараз, зараз. Давайте ми порадимося.
Це.
Якщо ми робимо таку поправку, то може тоді не 12-го, може трошки дати час
Угу. Повідомимо додатково.
Ні, дивіться, є цей.
юристам попрацювати, чи встигнуть вони?
Ні, вони мусять встигнути, тому що в
Встигнуть, ну ясно, добре.
Угу.
нас є обмеження в часі, і в даному випадку є такий проект листа до начальника управління
Угу.
Угу.
освіти. У зв'язку з рішенням конкурсної комісії Тернопільської обласної ради на заміщення вакантної посади директора обласного комунального меморіального музею садиби Леся Курбаса в селі Старий Скалат Підволочиського району від 6 липня 2016 року просимо надати Тернопільській обласній раді роз'яснення, чи можна вважати диплом Теребовлянського вищого училища культури дипломом, який відповідає вимогам вищої освіти. У зв'язку із обмеженим терміном розгляду питання просимо надати роз'яснення до 08.07.16 року. Копія диплому додається в такому плані.
Угу. Я підтримую таке, то що все-таки визначаємо дату і надсилаємо листа, просимо нам оперативно відповісти, так?
Так. Так.
Тоді ставлю на голосування, якщо немає більше на
На 10:30, я перепрошую.
10:30.
10:30, так сьогодні, 10:30. Ставлю на голосування, що на 12.07 на 10:30 і посилаємо листа. Хто за? 5 за, проти, утрималося немає. Дякуємо наразі, так. Чекаємо відповіді.
Дякуємо, так.
Дякуємо вам, готуйтеся до представлення концепції розвитку підприємства на 12 число.
Так, там і
Регламент 15 хвилин.
Що? Нічого не знаю.
Так, регламент буде 15 хвилин. Вам хватить 15 хвилин для представлення, так?
Вистачить.
А вам ви будете друковане щось мати, так? Я розумію. Чи вам презентацію будете робити? Друковані матеріали даєте?
матеріали. Ну, ви будете виступати. Ви будете з слайдами, з мультимедіа, чи ви просто будете
Ні, я буду.
З друкованими листками, так?
виступ звичайний? Добре.
Ну, на листках надруковані, читати.
Ну, читати, зачитувати.
Ну, на листка,
Перспективний план розвитку музею на
В якому він вигляді, ми от хочемо уточнити вас? В друкованому?
Друкований, ну
Друковано. Все,
Друкованому, добре,
то
так.
гаразд, добре, дякую.
Добре. Дякуємо, пані Ольга.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
все, до побачення.
А там має бути у них вища освіта? Чи просто вища освіта в галузі культури?
Там немає в галузі культури, там
Там просто вища
Просто
просто вища
освіта.
вища освіта. Це може бути технічна, може бути...
освіта, так. І стаж роботи.
Угу.
Але я думаю, що якщо є два моменти, і є один виняток, і один кандидат, і 30 років, так, ну, я так думаю.
Так. Ні, я не буду. По-перше, один, по-друге, це село, ви розумієте, нікого село людина тим більше вона тим живе.
Пане Михайло, <clears throat> так.
Просто щоб юристи потім нам не зараз.
Пане Михайло, нам треба, ну, зрештою, ну, йде трансляція, але просто щоб було розуміння, кандидатур інших немає, конкурс був оголошений.
Так. Так.
Тобто людина, яка 27 років працювала, має заслуженого і так далі, і так далі.
Так.
Так, тим більше
Я навіть згідний на те, щоб брати на себе відповідальність і, правда, тобто ми будемо принаймні таким чином рухатися.
я вас в цьому підтримую. Так.
Тому що ну, бюрократія не має з'їдати людей.
Так. Це коли ми маємо конфлікти двоє-троє, які можуть оскаржувати.
Так, звичайно.
А тут де додала людина, тим більше вона вже там і працює, і досвід має, і вона фактично, так поняв, фактично формувала його і вела, і доводила.
Так. Так. Ну, так, вона біля витоків стояла, правда?
Так.
Так.
Так. Добре, тобто я підтримую це питання, що якщо щось, то ми будемо тоді, можливо, навіть там.
Угу. Добре.
Ага.
Так, лист ми
Так, давай.
Віддаю вам.
надсилаємо і до юристів.
А вони встигають?
То ваше того?
Ні, це прошу Уляні передати.
Ні, це я передам, бо я маю весь
А,
А, ви так, добре.
пакет документів, я передам.
Так, передайте.
ну подивись, що він той колір.
Пане Михайле, і треба буде підготувати до нашого Симчишина. Чи до кого це не до юристів?
Ні, ну дати в юридичний відділ.
Юрист ради.
Юридичний відділ, хай вона вирішує.
Угу.
Хай вона вирішує, як зробити.
Треба давати на юрист ради.
Ну, бачите, є таких багато речей.
Ні, не зачекай.
Наприклад, колись, я пам'ятаю, Ячмінський був народний артист України, майстер сцени.
На що Так, то ми телефон.
Прийшли ревізори, кажуть, за нинішніми цими ви маєте мати вищу освіту, а ви маєте свої. Тобто досягнення надзвичайні на рівні держави і так далі, а по документах так. На той час таких вимог не було. Вона відповідала вимогам, вона доказала свою, скажімо, дієздатність і все.
Ну, в нашу сторону може бути звинувачення від десь прокуратури, від інших.
Так, але оце, власне, щоб перевірити і все. Ми звернемося так само усно до Міністерства культури і тоді.
А якщо переб'ю вас, відпише нам, що не можна, а що нам відпише, так?
Тоді виконуючим обов'язки все одно мусимо
Ну тоді
Тоді
її.
вона буде виконувачем
призначаємо ВО,
Ну, тоді, так, але ми мусимо знову
обов'язки, оголошується повторно конкурс.
Так,
оголошувати конкурс.
Так.
рекомендуємо управлінню культури виконуючим обов'язки.
ну вона не буде вчитися вже.
Так.
Повторно.
Вона вчитися вже не буде точно. 69 років,
Та ще
Ну, та треба буде,
так?
69 років.
що ми будемо писали? Та, треба Симчишину, я скажу Дерев'яному, або ви викличуть його, нехай терміново знає, та й все, що будемо.
Хай знає, дай на відповідь до того числа. Ну, до 8, так? То до п'ятниці, так?
До п'ятниці. До п'ятниці. Просто щоб...
Не будемо звернення ще писали по апараті.
Ну, ні, звичайно.
Дайте йому завдання.
<laughs> Та, звичайно. Це було б...
Ні, бо ви заступник, дайте йому завдання, то й вперед, до перемоги.
Так, я на другу годину вже.
Роман Васильович, я вам дуже дякую. Ви врятували ситуацію.
Ну, я вам дякую. Давайте нема кворуму для трансляції, треба, щоб були.
Так, тут друга година є, друга година це є Словацького, а краєзнавчого немає.
Хіба би ми організували скайп-трансляцію, хіба таким чином, я думаю, то й можливо було би цей.
Добре.
Ну, але дивіться, ну всі були обзвонені, тези всіх до одного.
Там, Платонович, що там дивився онлайн?
Ну, бачите, в Скалаті якась нині нарада в районі про передачу тих якраз закладів культури з району на громаду. Та й вони всі є, їм там той ближчий інтерес, по великому рахунку.
Я понял. Ну, це нічого. Добре, що то.
Ну, це нормально.
А що це таке?
Добре, що так. А це мікрофон, пряма трансляція.
Сьогодні велася прямо?
Так.